До 2016 року Конституційний суд входив в загальну систему суддів судоустрою судової влади. А зараз, після 2016 року, Конституційний суд окремо виділен, і це, між іншим, дуже вірно зробив конституціодавець. В нашій Конституції в статті 6 передбачено поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову. Конституційний суд як арбітр між цими гілками влади, він має спеціальне особливе місце в Конституції, і він вже не входить в систему судів судоустрою, який він займав до 2016 року. І тому, звісно, він не є четвертою інстанцією. Перегляд рішення чи вироку суду в судах загальної юрисдикції системи судоустрою, здійснення правосуддя завершується чи апеляційним переглядом, чи касаційним переглядом.